Сьогодні в незвичайній лісовій школі економіки знову відбудуться заняття. Лісові мешканці поспішають до школи. Першим до школи прибіг веселий зайчисько. І давай вихвалятися. Мені батьки дали гроші, я зможу купити себе все, що завгодно. Сумніваюся, сказала кмітлива лисичка, що за гроші ти зможеш купити все, що завгодно. А розсудливий їжачок спитав, а скільки у тебе грошей? Багато, відповів зайчисько. Я їх не рахував. В мене є й паперові, і металеві гроші. Допитливе вовченя сказав, що спочатку треба правильно порахувати гроші, щоб дізнатися, що можна за них купити. Зрозуміло, сказав зайченя, тоді ходімо до школи, щоб про все це дізнатися. Ну що ж, діти, давайте і ми разом зі звірятами відправимось до школи економіки та дізнаємось, що можна купити за гроші, як правильно рахувати гроші. Ви вже знаєте, що гроші можуть бути паперовими та металевими. Подивіться на ці монетки. Чим відрізняються вони між собою? Так, серед монет є білі та жовті, більші та меншого розміру. Кожна монетка має свій так званий номінал, тобто означає певну вартість. Наприклад, одна копійка, дві копійки, п'ять копійок, десять копійок, а це двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок. Як ви думаєте, який знак монети вказує на її вартість? Цифра написана на ній. Знайдіть і покажіть монету номіналом в одну копійку, дві копійки, п'ять копійок, десять копійок. Крім того, українці використовують ще й паперові гроші. Хто знає, як ми називаємо ці гроші?
Гривні. Гривні – це грошові купюри з паперу. Подивіться, чим паперові гроші гривні відрізняються між собою. Так, вони також, як і монети, відрізняються вартістю. Ми сьогодні розглядаємо грошові купюри, що позначають одну гривню, дві, п'ять, десять гривень та двадцять гривень. Подивіться на них уважно. Звідки ми дізнаємося, яка саме це купюра? Так, на це також, як і на монетках, вказує цифра, написана на паперових грошах. Монети вважаються грошима дрібними, а паперові гривні – крупними. Знайдіть та покажіть купюру, яка означає дві гривні, п'ять гривень, одну гривню, десять гривень, двадцять гривень. Молодці! В наш час є ще і металеві гривні номіналом десять гривень, дві гривні та одна гривня. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Порахуй гривні». Порахуйте, скільки зараз перед вами гривнів. Правильно, три гривні. А тепер скільки перед вами гривнів всього порахуйте? Сім гривнів. А зараз скільки гривнів перед вами? Так, шість гривнів. А тепер треба розкласти гривні від найменшого номіналу до найбільшого. Яка серед цих купюр найменшого номіналу? Одна гривня. Далі за номіналом найбільше буде яка гривня? Дві гривні. Наступна купюра найбільша за номіналом – це п'ять гривень. І далі найбільша купюра за номіналом – це десять гривень. А чи знаєте ви, для чого люди використовують гроші? Щоб розплачуватися, робити покупки або щось продавати. Звісно, гроші потрібні для здійснення так званих операцій куплі-продажу. Де, в яких закладах, місцях відбуваються покупки та продажі?
У магазинах, на ринку, в торговельних центрах та інших містах, а ще у закладах сфери обслуговування. Наприклад, якщо ми обідаємо в їдальні, кафе, стрижемося в перукарні, ми також розраховуємось за ці послуги за допомогою грошей, гривень та копійок монет. Отже, щоб купити товар або замовити послугу, потрібно витратити гроші. Як ви вважаєте, за які гроші можна придбати покупку більшої вартості? За гривні чи за монети? Звісно ж, за гривні. А чому? Тому що гривні позначають більший номінал грошей, а монети менший. Щоб щось купити, треба мати гроші. Наш зайчик отримав від батьків ось таку кількість грошей. Порахуйте, скільки грошей має наш зайчик. Правильно, дев'ять гривень та десять копійок. Скажіть, яку іграшку він може обрати за ці гроші? Так, наш зайчик може купити собі м'яч, бо м'яч коштує дев'ять гривень. А чи залишаться в нього ще гроші? Так, в нього залишиться десять копійок. Пригадайте, наш зайчик казав, що за гроші він може придбати все, що завгодно. Подумайте, чи дійсно це так? Чи дійсно за гроші можна придбати все, що завгодно? Що ж насправді ми можемо придбати за гроші? Ми можемо придбати продукти харчування, житло, машини, розваги, техніку, ліки, послуги, одяг. А чи можемо ми придбати за гроші здоров'я, час, дружбу, сонце, радість, сон, любов та щастя? Такі речі неможливо придбати за гроші, тому їх треба особливо берегти та ними треба дорожити завжди. Наш урок в школі економіки добіг кінця. Пригадайте, про що ви сьогодні дізналися? Які знаки на монетах та купюрах позначають їх номінал? Що можна купити за гроші? Чи можна за гроші купити товари, послуги? А чи можна за гроші купити любов, дружбу та сонце? До нових зустрічей!